І всім привіт! З вами я, Руся, і сьогодні ми будемо пушити алмазну лігу. Ви не зважайте на ті звуки, просто я зараз у баби, і тут е, у неї курочки є. Ну, нічого страшного, я думаю. Ну, коротше, мі- е, я хочу апнути сьогодні алмазну лігу. Ну, в мене чуть-чуть все не пішло не так, бо коротше, я не включив зйомку і почав записувати. Ну, я думаю, то нічого не помішає. В принципі. І от мені одне скажіть. Як таке сталося, як, як яйців нема? Ну, чого їх нема? Ну чого? Ну, блін. Ладно, ближче суті. Ну, всім файного перегляду, всім файного настрою, а ми погнали! На превеликий жаль, я поіграв, проіграв. Ну, я не розстраюся. Нічого страшного, піднімлю. Файного вам перегляду. До речі, хто може, я не говорю, хто може. Я дуже хочу Brawl Pass або Brawl Pass Plus, без разницы мені. Я, звісно, не хочу просити, мені встидно, ну мені не дозволяють донатити. Хто може, ну от, моє I D. Ну, я знаю, в принципі, що ніхто не задонатить, бо ну, кому його вже треба. Ну, ладно. Не буду вас задержувати, файного перегляду. Ну і дуже файно, що ми виграли. Ду... Ну, не дуже платна була катка. Ми виграли все одно. Кстати, хто хоче допомогти мені пушити, от мой, моє I D, приєднуйте. Ну, а ми погнали. Ну і от ми виграли, слава Богу. Файного вам перегляду. Ми виграли. Ну, і ще одна каточка. Ну, давайте відкриємо Brawl Pass. Так, стардроп. Сверхрідкий. Ладно, погнали. Ну, і на жаль, ми злили. На жаль. Тільки дві катки треба грати. Ну, давайте я вам запишу одну. Ну, типу, щоб. Не знаю. Ну, коротше, просто запишу.
Зараз тільки в Тіктоці якусь музику знайду. Ви не зважайте, що в Тіктоці в мене просто в Ютубі щось не відкриває. Блін, а кого мені тут брати? Деріл чи Динамайк? І той, і той вроде би файні. Ладно, беру Деріла, пофіг. Ладно, зараз знайду музику.
Срочно выводим.
При этом, глядя на нее, он свой рассудок потерял. Смотрел в глаза и говорил, как сильно он ее любил. Но наступала ночь, он без ответа уходил. При этом, глядя на нее, он свой рассудок потерял. Смотрел в глаза и говорил, как сильно.
Блін, думав, уб'ю.
Bye-bye.
Або когда в моем кармане было пусто, попробуй меня на на вкус и выпьешь весь, весь мой, мой Дарьяна джус. Еще немного, и я не сдержусь. Когда в моем кармане было пусто, попробуй меня на на вкус и выпьешь весь, весь мой, мой Дарьяна джус. Еще немного, и я не сдержусь. Когда в моем кармане было пусто.
Ну, як видите, ми виграли. Зараз ще одну катку. Давайте запишу, бо видите, всього п'ять хвилин ролик іде. Давайте.
Дві тисячі.
Що за фігня? Третій чи четвертий раз мені та карта попадається. Ну тоді вже кольта є.
Книга! Мужики.
Иду, я знаю, я.
За тайны моих слез.
Аб пятнадцать ремикс.
Твои мысли далеко, ты не со мной, ты летаешь высоко, за пеленою грез. А, за тайны моих слез, слез, слез. Твоя любовь манила, манила меня. Я так тебя любила, любила, ждала. Любовь твоя манила, манила меня. А я тебя любила, любила, ждала. Твоя любовь манила, манила меня. Я так тебя любила, любила, ждала. Любовь твоя манила, манила меня. А я тебя любила, любила, ждала. За тайны моих слез.
Аб пятнадцать ремикс.
Твои мысли далеко, ты не со мной, ты летаешь высоко, за пеленою грез. А, за тайны моих слез, слез, слез. Твоя любовь манила, манила меня. Я так тебя любила, любила, ждала. Любовь твоя манила, манила меня. А я тебя любила, любила, ждала. Твоя любовь манила, манила меня. Я так тебя любила, любила, ждала. Любовь твоя манила, манила меня. А я тебя любила, любила, ждала. За тайны моих слез.
Аб пятнадцать ремикс.
Твои мысли далеко, ты не со мной.
Ну, і ми виграли третє золото. Сюди! Ну, цей аккаунт дуже везучий, бо тут і бабочка Пайпер є. Ну і ще скинів багато таких. Що... <laughs> Я дуже хочу якісь скін, на Єву особливо. Оп. Ну, хоча б іконка зірка. Я вже радуюсь тим хоча б. Ладно, виключу, щоб вам довго не займало.
Ну, і ми виграли. Помню, як мені з міфічного стардропу, як я апав на своєму аку, випав Бастер. Надіємося, повториться судьба, ну тільки не з Бастером, кого я хочу дуже. Я дуже хочу Фенга. Ну, типу, то моя мрія на цьому аккаунті, бо в мене там є Фенг, але тут нема, мені дуже треба Фенга, бо на ньому і легко апати, і там все таке. Ну, або, або, хто- або Чарлі. О, Чарлі то взагалі імба. Ну, або Чарлі, або Фенг, то чисто мої самі любимі ці. Ну, ми погнали, не буду вас задержувати. Ну, і от ми виграли. Ще двісті жетонів і все. Ну, як двісті жетонів, як це зветься в ранговому бою, я не знаю. Не помню. Ну, ладно. Наш клуб хтось зайшов. Кстати, хто хоче в клуб, заходіть. Вот наш клуб. Мега копілку будемо грати. Ну, і все таке. Ну, а ми погнали. Ну, і от ми виграли ще раз. Останній раз граємо, якщо ми виграємо. Ну і буде epic fail. Я хочу останню карту дописати, щоб так показати, скажу, скіл. Та й просто. Так що погнали. Давайте той раз уже буде без цього. Без музики. Так. Беремо кольта. Гаджет є, є гаджет. Все, все красиво. Так. Я тут знаю всю тактику, в принципі. Як мій друг мене вчив, так сказати. Оп! Проламлюємо і біжимо. Ну, або хтось біжить, коротше, то не важно. Так. Оп. Мінус.
Я забув, що в мене не той гаджет. Ну ладно, нічого страшного. Правда, просрав гаджет пусту, нічого страшного. Хтось дзвонить ще. Друг, походу. Ну, ви зато не, с- не, не смійтесь там нічого. Ну, просто друг, хто є. Так сказати, друг. Якраз він самий не. Хоча і на беззвучний поставив. Що означає друг? Він до тебе дозвониться, якщо ти навіть поставив на беззвучний. Ладно. Відкриваємо. Ура! Алмазна ліга! Сюда! Боже. Ура! Відкриваємо. Ну, хоча б значок. Ну, ладно, всім. На, на тому я буду вже заканчувати. Всім пока і до нових зустрічей.